Усім привіт! Ви на каналі Мама готує, і сьогодні разом з вами ми приготуємо дуже смачний суп. Взагалі-то в такі спекотні дні у мене в родині не дуже полюбляють їсти перші страви, борщі, супи, а ось цей суп дуже всім подобається і готується він дуже легко. Правда, скажу, що це суп на один раз, не так як борщ, ми його готуємо на два дні, наприклад, а це так приготували і з'їли. Перед вами усі необхідні нам продукти. Куряче філе, морквинка, цибулинка, картопля, плавлений сирок і вермішель швидкого приготування. Я починаю готувати, а ви тим часом, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Поки у мене закипає вода на суп, я приготую м'ясо. Куряче філе порізала кубиком, посолила, поперчила, моркву потерла на терці, цибулю порізала кубиком. І тепер оце все разом відправляю на сковорідку трішки підсмажити з невеликою кількістю олії. Вода закипіла, я підсолила і відправила варитися картоплю. Ну і тут під кришкою у мене тушиться м'ясо з овочами. М'ясо не потрібно сильно засмажувати, просто протушити до такого біленького кольору та до м'якості овочів. І тепер відправляємо його в кастрюлю до картоплі. Продовжуємо варити до готовності картоплі. Тим часом натру плавлені сирки на терці. Картопля майже готова уже в супі, і ми будемо зараз додавати уже вермішель. Я її ось так руками подрібнила. І одразу додаємо натерті плавлені сирки. У мене два плавлених сирочка. І добре перемішуємо. Суп з сирками стає зразу такого молочного кольору. І я ще додаю трішки куркуми. Ось так. Щоб супчик був жовтий. Перемішаю. Можна навіть ще трішки додати.
Додаю кропу. Ви можете додати і петрушку, якщо полюбляєте. Накриваю кришкою і вимикаю. Суп готовий, він має трішки настоятись. Ну все, супчик настоявся, можна смакувати. Подивіться, який він гарний, якого гарного жовтого кольору. Це за рахунок куркуми. І повірте, він дуже смачний, з ніжним вершковим таким смаком. До речі, замість вермішелі швидкого приготування ви можете взяти будь-які інші дрібненькі макаронні вироби, але чомусь саме з такою вермішелью мені подобається найбільше. А ви пробуйте. Також замість курки можна взяти шампіньйони, також буде дуже смачно. Тому, якщо вам сподобався такий рецепт такого сирного супчику, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на канал. Я вам буду дуже вдячна. Вам смачного та до нових зустрічей!